Що удар по канатову аеродрому був нанесений 23 липня 2022 року. Це був не перший удар. І місце розташування цього воєнного аеродрому було відомо російським. До цього ще нанеслися двічі удари. Тобто ніяких секретів, так сказати, не було розголошено розташування цього воєнного аеродрому. Наступне. Тепер дивіться за датами. 23 липня наноситься ракетний удар 22 року. І лише через 9 днів, 4 серпня 22 року, порушується кримінальне провадження за фактом нанесення удару по аеродрому. Господи, а скільки таких ударів наносилось по іншим аеродромам? По іншим воєнним об'єктам? Ніяких кримінальних справ не порушилось. Бог з ним. Час іде. У 20-х числах квітня 2023 року. Бачите, скільки часу пройшло. От. Червінському пред'являють підозру, оголошують підозру.